Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему біосфера та її збереження. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі, більшість екологічних закономірностей вдало узагальнив у 1974 році американський еколог Баррі Комонер. Якщо ми хочемо вижити, то маємо зрозуміти причини катастрофи, що наближається, говорив науковець. Закони екології він сформулював у вигляді чотирьох афоризмів. Все пов'язано з усім, все має кудись подітися, природа знає краще та те, що ніщо не дається задарма. Будь ласка, наведіть приклади з повсякденного життя, що ілюструють кожний із законів Баррі Комонера. Напишіть їх у коментарі, а ми з вами почнемо урок. Для початку розглянемо, як впливає людина на сучасну біосферу. Протягом всієї своєї історії людство поступово посилювало вплив на природу, усе більше порушуючи екологічну рівновагу та створюючи екологічні проблеми. Екологічні проблеми – це такі зміни стану довкілля, які можуть погіршити прямо або опосередковано природні умови. Вони можуть мати статус місцевих чи регіональних екологічних проблем, але деякі спричиняють вплив на всю біосферу і тим самим загрожують і самому людству. В наш час науковці-екологи виокремлюють такі найважливіші глобальні проблеми, як забруднення середовища, це може бути відходами виробництва, нафтопродуктами, отрутохімікатами, мінеральними добривами та синтетичними матеріалами. Також глобальне потепління клімату, кислотні опади, руйнування озонового шару, спустелення території та, звісно, зменшення біорізноманіття. Взагалі, сигналами неблагополуччя біосфери і нерозумної господарської діяльності людини в наш час все частіше стають екологічні катастрофи. Взагалі, екологічні катастрофи – це швидкі та небезпечні зміни природних умов, за яких стан довкілля стрибкоподібно змінюється в несприятливий бік. Сумними прикладами таких подій були саме Бхопальська аварія на хімічному заводі в Індії у 1984 році, всім нам знайома Чорнобильська аварія в Україні у 1986 році. Це також є аварія на ядерній електростанції Фукусіма-1 Японії, що сталася у 2011 році. І, на жаль, число та частота великих екологічних катастроф в світі зростає. За десятиліття з 1960 до 1970 років їх трапилось 14, а за десятиріччя з 1980 до 1990 років зареєстровано вже аж 70. Уявіть собі, які глобальні зміни відбуваються в біосфері із-за таких певних катастроф, що збільшуються з кожним роком. Якщо говорити про терміни, наприкінці ХХ століття людство почало відчувати наближення глобальної екологічної кризи, яка, на відміну від попередніх криз, охопила всю планету та зумовлена техногенними причинами. Що таке екологічна криза? Це глибоке порушення природної екологічної рівноваги та напружений стан взаємин між людиною та природою. До розвитку глобальної сучасної екологічної кризи призвели два чинника – демографічний та промислово-енергетичний. Кількість населення Землі зростає. Наприклад, у 1830 році це був 1 мільярд, в 94 році 5,5 мільярдів, а на 1 квітня 2017 року зафіксовано 7,5 мільярдів. Всі ми знаємо, що наразі вже позначка у 8 мільярдів перейшла і дуже швидко і стрімко збільшується. Тобто відбувається різке зростання промислового виробництва, виробництва енергії, але є й інші серйозні причини поглиблення екологічної кризи. Це занепад духовності, низький рівень екологічної культури та екологічної освіти. Людина має зрозуміти свої помилки у відносинах з довкіллям та спрямувати сили на зміну ставлення до природи та виправлення завданої шкоди. Інакше екологічна криза переросте в незворотню екологічну катастрофу на планеті. А якими ж є основні напрямки охорони біосфери? Давайте їх розглянемо. Людина і біосфера невіддільно одне від одного. Біосфера забезпечує людину необхідними для життя речовинами, енергією. Людина дбає про біосферу, вона виявляє турботу про її мешканців, охороняє середовище їх існування. Нині питання охорони біосфери хвилює всіх людей на Землі, оскільки кожний із нас відчуває наслідки антропогенної деградації природи. Одним із напрямків охорони біосфери є збереження біорізноманіття. Вчені виявляють види та угруповання організмів, яким загрожує небезпека.
З'ясовують, оскільки їх залишилось в природі і де саме, розробляють заходи щодо охорони довкілля. Перелік видів організмів, які потребують охорони, наводять у червоних книгах. Першу міжнародну червону книгу видали у 1966 році, а в Україні у 2009 році вийшло вже третє видання Червоної книги, до якої занесено 542 види тварин, 826 видів рослин та грибів, і для охорони угруповань українські ботаніки першим у світі запропонували створити зелені книги. У 1987 році з'явилася Зелена книга України, до якої було занесено аж 127 рідкісних та зникаючих угруповань. Найбільше серед них лісових, наприклад, ялинові ліси Полісся, водних, це може бути формація латаття білого, та степових, формація ковили української, ну, таких самих ценозів. Також важливий крок на шляху захисту та збереження біосфери – це виділення та розвиток природно-заповідних територій. Це створення заповідників, заказників, національних парків, пам'яток природи, дендропарків, зоопарків, ботанічних садів та інших. Природно-заповідними територіями міжнародного значення, в яких охороняються всі шари біосфери, є біосферні заповідники. В Україні діють Асканія Нова, Чорноморський, Карпатський, Дунайський та Чорнобильський радіаційно-екологічний. В Україні в 2004 році прийнято закон про створення екологічної мережі України, згідно з яким було розпочато роботу зі створенням єдиної території з ділянками заповідної та малозміненої природи, що називається екологічною мережою. Програмою планується створено 29 національних природних парків і 7 біосферних заповідників, серед яких найбільшими будуть Сиваський, Велике Філософське поле Зернова і Нижньодніпровський, також Поліський, Український лісостеповий тощо. Площу 11 існуючих заповідників і парків буде збільшена. Але ця інформація може бути трішечки застарілою у зв'язку із військовими діями, з війною на території нашої країни. На жаль, під час повномасштабної війни Природно-заповідний фонд України зазнав масштабних руйнувань: пожежі, вибухи, окупація, будівництво оборонних споруд, забруднення повітря, ґрунтів та вод – все це стало причинами знищення цінних природних територій.
Постраждали унікальні екосистеми, багато рідкісних видів рослин і тварин опинилися під загрозою зникнення. Деякі національні парки та біосферні заповідники опинилися в зоні бойових дій або тимчасової окупації. Втрати біорізноманіття та шкоди довкілля ще підраховуються, але вже зрозуміло, знадобляться роки, щоб відновити хоча б частину завданої шкоди. Давайте також з вами розглянемо роль заповідних територій у збереженні біологічного різноманіття. Це передусім збереження генофонду рослинного і тваринного світу, забезпечення загальної екологічної рівноваги та відновлення біологічного колообігу речовин в природному середовищі, проведення наукових досліджень, здійснення екологічного моніторингу, прогнозування змін довкілля та розробка наукових рекомендацій щодо охорони біосфери. Також збереження типових та унікальних природних комплексів, біорізноманіття ландшафтів та неживої природи. Екологічна освіта в галузі навколишнього середовища розглядається нині педагогічною громадськістю як безперервний процес, що охоплює всі вікові, соціальні та професійні групи населення. Проте її центральною ланкою є школа, оскільки саме за шкільних років формування особистості відбувається найінтенсивніше. Вчені безперервно відшукують нові шляхи збереження біосфери. В останні десятиріччя розвиваються такі напрямки, як тривале збереження генетичної інформації у формі кріобанків, це така глибоке замороження клітин, формування насінних банків, повернення видів до місць їхнього попереднього мешкання та інше. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!